Вони знайомі вже 4 роки, знімали разом Майнкрафт, хотіли розвивати український Ютуб. Вони були як Бонні і Клайд, Чіп і Дейл, Мік і Падон. Стоп, що? Одним словом, були вони друзі не розлий вода, довіряли одне одному. Але такого розвитку подій не очікував ніхто.
Я пам'ятаю Ігора не менше, ніж ти. Він завжди мені допомагав. Пам'ятаю, як він перший раз купався в фонтані.
Але ти розумієш, це не може тривати вічно.
Але ж Ігор наш друг.
Його поміняло, Ігора, якого ми знали раніше, більше немає.
Чувак, це тебе може шокувати.
Ви обіцяли зустрітись зі мною. Я отримав сігни від всіх вас. Я був на кожному лайктаймі і чекаю моменту, поки ви візьмете мене в свій лейбл. Привіт усім!
What's up? З вами Фантом. І сьогодні я буду знімати теги, челенджі, румстури і все. Що твориться?
Що вони з тобою зробили, Ігор? Нелюди.
Ігор, хто вони?
Я нічого не знаю. Я просто знімав тег.
Ігор, нам потрібні імена.
Да.
Ігор, що вони роблять?
Вони розвивають український Ютуб.
Ігор, нам потрібна правда. Правду кажи!
Я просто хотів набити підписників. Нахуй мені той український Ютуб.
Я так і знав.